Жінки дуже часто залишаються одні. Родина виїхала, якщо це діти, да, онуки.
І головне, то сюди завжди хочеться йти.
Здебільшого до нас звертаються жінки третього віку, золотого віку. З нами жінки змінюють своє життя. І для нас це успіх і успішні жінки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Права вперед, ліва назад. Ще раз.
Організація має назву «Успішна жінка». Її придумали наші лідерки організації. Одна з них, на жаль, вже не з нами, це Олена Миколаївна Микитась та Любов Василівна Акатова. Ми 25 років працюємо в Херсоні та Херсонській області. Ми починали з захисту прав дітей. Наразі сфера нашої діяльності розширилась. Ми працюємо з гендерно зумовленим насильством, з протидією гендерно зумовленого насильства, з протидією торгівлі людьми. Під час широкомасштабного вторгнення наша команда розширилась. 90% це жінки. Це жінки-переселенки, жінки цивільні полонені, жінки-ветеранки, родини ветеранів і просто жительки міста Херсона та Херсонської області. З нами жінки змінюють своє життя. І для нас це успіх і успішні жінки. Нашою жемчужиною в перекваліфікації є навчання з керування малими човнами. Зараз чоловіків в місті менше, і ми розуміємо, що лівий берег, ми сподіваємося, що буде деокупація, звільнення, і лівий берег буде потребувати дуже багато допомоги. І потрібно буде якось відновлювати транспортні зв'язки, і оце малі човни можуть стати основою для того. Тому ми вважаємо, що це наше перспективне навчання і навчання жінок саме керування цими човнами. В місті проживає 77 тисяч людей, 50 тисяч людей – це люди похилого віку. Ми розуміємо, що здебільшого до нас звертаються жінки третього віку, золотого віку. Жінки дуже часто залишаються одні. Родина виїхала, якщо це діти, да, онуки. Жінки у нас отримують і гуманітарну допомогу, набори гідності, і психологічну допомогу, індивідуальну і групову, і юридичні консультації можуть отримати. Тому загальний запит на спілкування, але тут в просторі вони отримують комплекс послуг. Навчили 300 людей веденню бізнесу і розширенням діючого бізнесу. У нас 15 людей отримали гранти і змогли підтримати та розширити свої бізнеси. У нас, якщо пам'ятаєте, була піцерія «Солі Перець», яка була створена ветеранами. Ми їм допомогли закупати обладнання.
16.
Заходи, які відбуваються у нас в просторі, це арттерапія, нейрографіка, адаптивна йога, тренування на сайклі, де люди, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, можуть отримати і фізичну підготовку, і фізичну підтримку, і психологічну від психолога або юриста.
Ми малюємо, плетемо ось фенечку сьогодні зробили всі разом. Дуже цікаво, дуже цікаві люди. І все дуже організовано. Ми можемо прийти і знайти тут затишок, і якесь понімання. І головне, то сюди завжди хочеться йти.
Сьогодні ми робили браслет куміхімо. Також ми потім з задоволенням носимо його як оберіг від наших от этих таких обставин. Вони нам допомагають, оберігають нас.
Помните, были эти карандаши? Вот так вот крутишь, палочка палочка.
Я дуже впиралася, не хотіла, не знала, що це таке. Я прийшла сюди за допомогою. Тут були дуже гарні такі дівчата, вони психологині, і вони мені дуже допомогли. Жінки, які дають наснагу. Ми дуже тут дружилися, спілкуємось, перезванюємось і допомагаємо друг другу. У Херсоні дуже важко, тому оця от атмосфера, вона дуже надихає. Є кружки для дітей, вони теж тут ходять, їм теж сподобається. І ще я знаю, що у кожному районі є відділення успішної жінки.
Для мене особисто успішна жінка – це кожна жінка, кожна жінка, і та, яка залишилась в країні, і та, яка виїхала, та, яка виховує дітей, та, яка волонтерить, та, яка підтримує військо. Це кожна з нас, це ми.